Всім привіт! В даному відео ми розглянемо, як швидко зробити будь-які сітки, решітки тощо. Отже, в нас є ось такий куб, і на ньому ми будемо тренуватися. Переходимо в режим редагування, і ми бачимо, що в нас куб без зайвих різних ребер. Тому нам потрібно додати йому ребер, щоб виконати певні функції. Тому для демонстрації я додам сюди ребер. Є функції, які можна виконати різними способами, але є довший і коротший шлях. Дуже часто користувачі, не знаючи, використовують довший шлях. Ми можемо натиснути Ctrl-R і покрутити скрол, щоб ось так поділити на ребра. І так само нам потрібно буде вставляти ребра по всім площинам. Набагато швидше це все можна зробити за допомогою команди Subdivide. Отже, коли в нас виділено все, щоб виділити все, ми можемо натиснути клавішу A і натиснути права кнопка Subdivide. Ми бачимо, ось у нас поділилося, і нам потрібно ще більше. Ну, ось так. Тепер ми переходимо в режим об'єкта, коли в нас поділено на багато ребер. Відкриваємо модифікатори і додаємо модифікатор Wireframe. Таким чином ми одразу бачимо, ось в нас така є сітка. І ми можемо робити її товще або менше. Тепер припустимо, що отвори ми хочемо, щоб у нас були круглі. Тому нам потрібно оці отвори також поділити. І коли ми їх поділимо, їх стане більше і у нас вийде якби коло. Для цього ми відкриваємо знову модифікатори і додаємо модифікатор Subdivision Surface. Ось ми бачимо, в нас вже пішов поділ, ось тут трішки додаємо, і ми маємо ось такий куб. Примінимо модифікатори і відсунемо трішки його в бік. Тепер, припустимо, нам потрібно якісь як ребра жорсткості. От, припустимо, ми будуємо вежу. От у нас є куб. Тепер переходимо в режим редагування і також ділимо за допомогою Subdivide. Тепер, коли в нас є ось тут вершини, ось і ось, ми ставимо з одного боку і беремо, малюємо нові вершини. Приховаємо попередній наш куб, щоб він нам не заважав.
І залишилось нам одну сторону намалювати. Тепер, ось ця вершина нам всередині на всіх гранях нам вона не потрібна. Тому що ось тут буде якби пустота, отвір. Тому ми обираємо наш рентген, виділяємо цю точку і Dissolve, тобто розчинити. Аналогічно розвертаємо. Ну, в принципі, воно середньо розчинило. І ось тут ще Dissolve. Так, ось що в нас вийшло. От тепер ми приміняємо Wireframe. Ось що ми отримали. Ось така штука. От тепер, якщо ми будуємо якусь вежу, ми можемо додати модифікатор Array. І, наприклад, не по X, а по Z ставимо 1. І ставимо, скільки нам потрібно цих модулів. Тобто, таким чином це набагато швидше, ніж малювати ось ці всі поперечинки. І давайте тепер спробуємо з якоюсь іншою фігурою проробити теж. Ну, наприклад, це буде UV-сфера. Або ікосфера. Ось давайте ікосферу. Так, трішки збільшимо. От неважко здогадатися, що в нас ось тут будуть йти наші ребра. Тому ми відкриваємо Wireframe і бачимо, що в нас відбувається. Давайте Subdivide Surface додамо. І от такий цікавий у нас ефект. Можемо дірки зробити, щось таке, як губка якась. Ось. До речі, дуже цікаво вийшло. І давайте додамо якийсь матеріал. Зараз я їх порозміщаю як потрібно, поприміняю модифікатори. Тут також примінимо модифікатори. Тут все в нас примінено. Так, вежа в нас буде червоною, їх завжди фарбують в червоний колір, щоб їх було дуже добре видно із літальних апаратів. Отже, ось ми червоним кольором покрасили. Цю, наприклад, давайте ми поставимо яким. Ну, давайте Ось таким. І цю ми зробимо, ну, нехай буде ось така зелененька. Поставимо металіку на всю, щоб блищало і було красиво. Ну, на вежу не будемо ставити металік. І відкриваємо рендер Cycles, KPU Computer. І дивимося, що в нас відбувається в рендері. Зараз вімкнемо оточення. Таке в нас, ну, ось таке в нас цікаве вийшло. Якщо урок був корисним, ставте клас, підписуйтесь, не пропускайте уроків.